Привіт!
Привіт. Чуєш, Серега, що ти там читаєш? А, у мене це питання, дивись, от сонячні панелі, всі кажуть, що вони не потребують ніякого обслуговування, що вони взагалі не ламаються, типа з ними ніяких проблем нема від слова зовсім.
Ну диви, е, я скажу тобі так. Е, у них можуть бути реально якісь проблеми. Ось вони тут показані, да? І ми поговоримо про три основних проблеми. Перша проблема — це так звані темні плями. Вони можуть виникати на панелі з часом від ультрафіолетового випромінювання, коли на них постійно світить сонце, і можуть виникати такі темні-темні плями. І от на звичайних панелях вони можуть бути, а на нових панелях технології N-Type, про які ми розповідали, їх майже не буде. Далі друга проблема, найпоширеніша, називається Snail Trails, або сліди уліток, коротше, равликів. Да? Що це значить? Це значить, якщо по панелі під час монтажу хтось ходить або до них опирається локтем, то цей кремній може тріскати, бо він доволі крихкий. І з часом окисляється оця тріщина і появляється така типа сіточка. Да? Вона знижує генерацію панелі, якби це вже треба міняти панель. І
Тобто візуально, типа, сама панель ціла буде, да? А знизу оці виходять, типа.
буде тріщинка, ну і візуально, якщо придивитися, буде отака сіточка на них.
Отака сіточка. Ну, сама, типа, панелька буде повністю ціла, герметична, типа, і візуально одразу так помітити неможливо, я так розумію.
Саме так. Під час, як їх тільки змонтували, перші роки навіть це не буде помітно. І третя проблема, найпоширеніша, називається, бачите, перегрів локальний, ось як він виглядає, тобто такі типу ржавчинки. Да? Це з'являється з одної тільки причини — затінення. Тобто затінення від стовпа, не, не підрізали рослинки. І коли тінь падає у цьому місці, як не дивно, панель перегрівається. Хоча думають, блін, охолоджується, а тінь дає локальний перегрів. І в цьому участку образується локальний перегрів, і вона з часом деградує, ця ячейка може навіть з цієї сторони вигорати. Отакі проблеми можуть бути, тому кому цікаво, пишіть коменти, ми вам розповімо більше.